Який був ваш вчорашній, сьогоднішній?
О, вчорашній день був дуже важкий. Перший комплекс був ну, такий порівняно легкий, але я думав, що він буде для мене найтяжчим. Але був найтяжчим другий комплекс, там, де ми працювали на аеробайки. Така штука, яку крутити руками, і тягнули канати, кидали з гір'ю, кидали м'яч, і всі навантаження йдуть на руки. І ну, мені прям дуже було тяжко. І там треба було декілька кіл зробити. Ну, тобто в одному комплексі два, два рази повторити це коло. І прям там на морально-вольових я вже доходив, бо фізично було дуже тяжко, і, мабуть, хвилин двадцять мене потім приводили в почуття, ну, <laughs> приводили в нормальний стан.
Відновлення, да, було?
Дуже добре, що є оця палаточка, там, де масажисти, ну, якісь реабілітологи, де я до них заїхав, там ліг на кушеточку, вони мене промасажували, і дуже, ну, дуже круто організовано те, що є ці реабілітологи, тобто є там лікарі швидка, є де перекусити, оце дуже класно.
А скажи мені, це ти вперше учасник такої?
Так.
Тобто ти раніше ти не був на таких, якби це...
Е, ні. Ні на звичайних, ні на інклюзивних. Е, ну, я там займався спортом, я займався легкою атлетикою, займався боксом, але професійно, щоб десь виступати, ні, такого не було. Е, про цей чемпіонат я дізнався е, два тижні назад, коли приймав участь в чемпіонаті Північного ОТО. Здається, ви теж там були.
Так.
Про чемпіонат Північного ОТО я дізнався за два дні до нього. І я ще в шпиталі знаходився на лікуванні. Це мене виписали е, тиждень назад. І ну, якби це не ідеальна моя форма. Я думаю, я можу краще і буду вже на наступний раз більше, більше тренуватись, бо це була така певна спроба.
Але ти задоволений виступом, в принципі.
Я дуже задоволений.